Раз, раз, прийом. Це що? Це тут? Це де? Так, що там у мене звук є? Єбать, паб National уже де? Ух, вот это я дав, блядь. Так, ну що, буде роз'єб, получается? Ебашим, ебашим, нахуй. Так, ну у нас... Нам треба платіна, нахуй. Кров з носа, треба платіна, нахуй. Як її взять? Хуй його знать. Але нам треба платіна. Дуже сильно. Мінус сорок чотири. Це, блядь. Я не нажав. Ууу, я вже в грі. Єбуть. Так, зб- зберись нахуй, докупи, блядь. Три гри. Перекур. Здорово. Алло, алло. Чуєте? Алло, алло, як чуєте? Чуєте? Guys. Guys, guys, прийом.
Hello, my friend. Я, я, you, me, on.
Нормально чути чи ні?
Меня слышно или нет, братва?
Нихао, нихао.
Чуєте?
Why you speak English? Ой. <laughs>
Speak English, motherfuckers. Guys, guys, підписуйтесь на каналчик, на каналчик підписуйтесь.
Why you moving, курва?
Maradona три два два, YouTube, YouTube, Maradona три два два. Швидко, швидко.
Куда летим, братва, скажите?
Идем на эти, на в натуре, на общаге.
Репорт голубому, он походу русский, блядь.
Голубой, в принципе, голубой. Понимаешь, не?
А вы откуда?
Украина.
Какой город?
С Днепра.
Одесса.
Какой город еще раз?
Одесса.
О, Одесса, ебать, типы, да я только неделю, блядь, сколько, полтора, блядь, вернулся.
Ну ты как Кличко прям говоришь.
Ебать там жестко, на. Ну, у вас там не, э, если честно, Одесса жесткая, но там только на лето, ну согласись. Ну там осень, мать.
Да не-не-не.
А так, что там делать?
Найди меня, найди меня на ютубе.
Зимой что там делать?
Бля, да ебаная задержка сети, сука. Найди на ютубе меня.
<laughs> Найди меня на ютубе, охуеть.
Maradona три два два, ютуб.
Я на, на Ибице был, блядь, ё...
А, а сколько у тебя подписчиков, слышишь?
Там вот это, знаешь, у вас есть Итака.
Будет с тобой семьдесят. Конечно знаю, брат, я там живу. Замес с качками видел? Инфу, инфу. Инфа есть? Я вас не слышу, лол, лоль. Не слышу вообще никого. Охуеть, пролагало походу, пацаны, сорян, не слышу никого нихуя. Да, вот это, конечно, пиздец. Совсем не прикольно, нахуй.
В рот дают. Блядь, ну это пиздец, мне в рот дали нахуй. Я не слышу вас, пацаны. А ну, нихуя не слышу, я не знаю, что это за хуйня. Почему их не слышно, блядь? Хелпани, помощь. Есть помощь какая-то на меня полететь? Они у меня в доме, бро. Ну это пиздец. А шо PUBG українською написав? Балакаєш по-росіянчі. Все, буду на українській, поняв. Блядь, якого біса, сука, не, роб- не робиться йобаний мікрофон, блядь? Блядь, що це за хуйня вічна якась, нахуй? Все, мене виключили, блядь, з гри, нахуй. Блядь, ну це хуйня, це якийсь крінж, блядь. Типи їх не чутно, блядь. Шиз, здорово, шиз. Бля, guys, як почи... пофіксити цей мікрофон, йобаний? Я не чую вас, блядь. Настройки. Настройки. Звук. Включить, включить. Абать. Ну це якийсь, блядь, йобаний бред, нахуй, з цим йобаним пабгом, блядь. Виключився мікро, нахуй. Я гоню, мені не принципово. Ні, ну я намагаюся розмовляти українською, бро.
Не, ну це типочок прям тип, нахуй лютий, блядь. Це прям лютий тип якийсь, нахуй. Давай, я в тебе вірю, я не знаю, чуєш ти мене чи ні, я в тебе вірю, блядь. Ти как сам, що давно к тебе не попадав. Та я, блядь, давно не стримив, бо, блядь, і глючило, і я був на роботі, блядь. Таке, от зараз там платину взяв вже, взяв платину, я не знаю, як тут показати, но в мене, коротше, плати... платина нахуй. Це нормальна хуйня. Це він, коротше, якийсь тип лютий вообще, блядь, так дивлюсь нахуй. Просто напарник. Ага, його сішку зарядили, тобі пізда. На, на гору, на гору можеш? Не можеш, не. Бать, згорів, походу. Ні, нормально. Бать, тут згорів, нахуй. Бля, ну це прям див, дивитись прям приємно. Давай, давай, друже, тащи нахуй. Я не чую ніхуя, пацани. Може якось свернуть цю гру довбану, нахуй. Бум-бум-бум. Давай, давай. Хорош! Nice! Nice, nice. Nice, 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 nice. Добре, синку, добре, нахуй. Заповз нахуй. Smoke треба. Smoke, smoke вправо, йди вліво. Smoke вправо, йдеш вліво, бро. Smoke вправо, йдеш вліво. Бля, підняли, наверное, цього засранця. Підіймає, ні? Бля, я не чую, що хлопці кажуть, це, блядь, піздець, задемотивує, нахуй. О, зрозуміло. Ма, nice, тип. Сильно, да, сильно, блядь. По дробаш на дробаш.
Э, перезайди, может, перезапусти П К. Блять, може да. А як це зробити? А я можу, блядь, снять задачу, може, якось, нахуй. Сейчас я попробую снять задачу. Чтоб я типа не ливнул, блядь, с игры, нахуй. Бля, я вот типа снял задачу, нахуй. Бля, если я ливнул, це хуйово. Такі типи прикольні були, нахуй. Блядь, як воно, сука, пропадає цей звук? Чого, нахуй, я не понимаю, бля, я нічого не клацав, блядь, якась хуйня, блядь, перепусти ПК. Та ПК вроде норм, блядь. Лагджі йобаний, блядь. Сидимо, чекаємо, нахуй. Так, вроде запускається, блядь. Були там якісь проблеми з цим ПК, блядь. Ну, типу, не з ПК, а з самою грою, блядь, якогось, якогось, блядь. Ну, блядь, перезапускало цей... М- лоббі перезапускало, блядь, все в самому начале, блядь, і було ці а, задержка сети. Мені це не подобається. Бля, я дуже сподіваюся, що мене, блядь, закине обратно в гру, бо тип якийсь лютий, нахуй. Я когось вбив даже там. Ну, ми, мене, мене нормально виїбали, типи, типи жорсткі. Ну, звук є в грі. Я чув, блядь. І типів чув, нахуй. Давай попробуємо перезайти. Battlegrounds, Installation, Steam. Вы погибли. Начать наблюдать, наблюдать. Блять. Ну давай, блядь. Роби нормально, нахуй. А що, всі здохли? Єбать, всі здохли чи що? Мої типи здохли, блядь. Да? Чи що, блядь? Походу мої типи здохли. Я не понимаю, блядь. Я, сука, вот на секундочку вийшов, блядь, і все, блядь, і ми прилипли, нахуй. Ну там нормальний мінус буде, блядь. двадцять вісім, сука, блядь, от бать, бать, нахуй. От оцей тип красавчик. Та всі красавчики. Позитивні типи.
От бачиш, як воно проглю... проглючує? Сьогодні третій день, тра-та-та. Ну, вроде все забрав, блядь. Доброго вечора, здорово, здорово, внук, здорово. Так, начебто, блядь, вже пролагало якийсь є там. Здорово всім. Я щас зараз всім дам, блядь, всім п'ятюню кину нахуй. Як п'ятюню кинуть, хто знає. Вот так. По дві п'ятюні нахуй дав, блядь, всім нахуй. Вот так, по дві п'ятюні. Кофійочок зробив, надо, надо, сука, взяти ці йобан. Що там, блядь, не, не, блядь, кар'єра нахуй. Платіна обіцяна, блядь, нихуя, блядь, хуйня це, блядь, повна нахуй. Надо, блядь, брать вище, вище, блядь, ранг. Уровень репутації, не подивився ніхуя. Платіна, следующий кристал, наступне, да? Надо кристал брать. Надо брать, короче, надо так, щоб була якась серія з цих перемог. Всім здорово. Ну, начебто не, не глючить, не глючить, бля, пиздец. Ебаний інтернет, бля, гівно нахуй собаче, блядь. Це мені...
Можу говорити. Ахуєнний нік!
Що?
Ахуєнний нік зеленого нахуй.
Ну, нормально так.
Да, мне тоже нравится.
Guys, найдіть мене на ютубі, Марадона три два два. Апаю мастера.
<laughs> Ну нік роз'їбав.
Вже, вже платіну, вже платіну взяв, апаю мастера.
Марадона, а ну чекай, Марадона три два два.
Ано, ано, так. Марадона три два два на ютубчику, брат. Все разом, не окремо, а разом. Вже взяв платину, рухаюсь на кристал. Я думаю, десь мастера візьмем.
Я нахожу, а потом постоянно теряю.
Братішка, в мене одні рілси, в мене або рілси, або футболіст Марадона, нема такого пабгера.
Ну, рі рілси які рілси? Там з тіпочком? З Марадоною?
Та, блядь, де Мара... Марадона йобаний, да?
Ну це я, бро. Там нажимаєш на канал, бля, поняв?
<laughs> Так він відкис, блядь. Ти що, він відкис вже. Куди ми будемо падати?
Десь цей Вову впадем, бо я хочу апнутись.
Го на синю, на синю. Бан. Та я, брат, реально не можна знайти Марадону три два два на Ютубі. Англійськими разом?
Англійськими все разом, так. Світло пропало.
О, я все, бачу, бачу.
Знайшов? Сильніший тип.
Да, зараз підписка зараз буде, бля, їбанута.
Дякую, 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 блядь. Що, як, як, як думаєш, блядь, візьму цей мастер чи ні?
Мастера? Та без шансів, ти що, ти їбанутий, треба китайцям бути, щоб мастера брати.
Та ти що, я, блядь, напівкитаєць, нахуй. Да, я, я ментально, блядь, просто тварина, нахуй, поняв? Я, блядь, дуже жорсткий.
Поняв? Буду мені бачити, похуй.
Бля, мене, блядь, щоб не ці лаги йобані. Блядь, це йобана задержка сети. Як це гівно пофіксити, нахуй? Піздець, я просто чекаю, нахуй. На що я чекаю, блядь? На кого, блядь? Мені, короче, здається, що я не зможу, блядь. Я не зможу, напевно, стрімить, блядь, бо це просто їбеть піздець. Мені надо дуже багато часу, щоб воно, сука, роздуплялось, нахуй.
вісім ікс лежить тут, кому треба.
Мені треба дуже сильно. Я, короче, напевно, буду стрім відрубати, а потім просто зап... на, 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 запишу на цей, поняв? Бо це піздець якийсь, нахуй. Можна там вісім ікс забрати?
Тут, а ви їбать приколіста, тут бот. Ахуєть.
Скільки там людей? Дай мітку дай, мітку дай.
Я думав, це тімейт. А, я не грав, все багато було.
Дай мітку, дай мітку.
У мене на трупі він прям мене сидів в хаті. Пізда.
Так, guys, я відключаю, короче.